В Києві все більш помітне місце поряд з походами займають туристські зльоти і змагання. Вони поєднують в собі елементи активного відпочинку, спорту та знання поведінки людини в екстремальних умовах.
Это командное соревнование. Получается, что это, как правило, приезжают классы, и дети дружны потом на протяжении многих лет. Эти соревнования их и сближают, и повышают психологический климат, как сейчас это вот достаточно важно в детских коллективах. И мы оздоравливаем и морально, и физически детей.
Нещодавно відбувся шостий щорічний учнівський зліт з техніки спортивного туризму. Під час відкриття виконувався гімн України та було піднято прапор. Змагання складалося з таких етапів: паралельні мотузки, горизонтальний маятник, зав'язування вузлів за спиною, траверс та дюльфер. На змаганнях молодь не тільки весело та активно проводила свій час, а ще й показувала та удосконалювала свої навички в цьому виді спорту.
Цель мероприятия – это развитие спортивного туризма как вида спорта и как оздоровление детей, так как все это на природе происходит.
Чтобы как можно больше детей оторвать и от улицы, и от сидения дома перед компьютером, потому что это, на мой взгляд, будет глобальная беда, что дети сидят дома, ничего не видят, не, не дышат свежим воздухом, не активно не двигаются. И мне даже страшно представить, что будет лет через тридцать, если сегодня дети сидят перед компьютером. Такие глобальные цели для нас, для детской организации.
У змаганнях брали участь як новачки, так і сильні туристські колективи. Для кожної вікової категорії було передбачено свої завдання. Але для всіх діяв один закон оцінювання – швидкість та якість виконання. Яка команда буде найшвидшою у виконанні завдання, та й буде переможцем.
Что главное для победы? Главное для победы – это желание.
Змагання проходили в ігровій формі та імітували екстремальні умови в горах. Кожен з маленьких туристів мріє про перше місце, але, як то кажуть, головне – участь, а не перемога.
Э, Экстремально, но было больно, когда там падать. Тяжело на то это, я думала, там намного легче. Оно все подкажется, оно, то есть оно все разлетается, с рук вылетает. Просто падаешь.
У меня очень хорошие ощущения, все так прикольно, все так быстро и вообще очень круто. Я рада, что я поучаствовала.
Очень страшно, до сих пор ноги трясутся. Это вообще, я как будто, как будто я не здесь, меня прям здесь нет. Это непередаваемое ощущение.
Захід завжди проводиться на свіжому повітрі та під відкритим небом. Деякі колективи залишились навіть ночувати з наметами, щоб востаннє перед довгою зимою відчути ще раз туристську атмосферу та поспівати з друзями. Олена Сльозко, Олексій Грібський. Спеціально для «Рано вранці».